Друзья, всем привет, Паша на связи, Киев, Украина. У нас середина марта 2025 года. Кошмар, що на голові. Сьогодні, друзі, у нас невеличка прогулянка по меблям, а саме дитячі дивани, дитячі ліжка, шафи і т.д. і т.п. Чому? Тому що минулого разу, коли ми з вами дивилися на столи та стільці, вам доволі було це цікаво. І багато хто з вас сказав, що так, а треба ж подивитись дивани теж. Тому, друзі, сьогодні я завітаю до Даринку. Даринку – це метро Лісова в Києві, лівий берег. І подивимось, що сьогодні можна бюджетно придбати в Києві для себе, для друзів, там, не знаю, для батьків, може в якусь орендовану квартиру. Ну, акцент саме на мас-маркет, тобто на те, що не буде коштувати для нас всі гроші світу. Тому, друзі, якщо ви хочете разом зі мною пройтись, подивитися, прицінитися, зрозуміти діапазон цін взагалі-то на сьогоднішній день, то ви знаєте, що зробити. Вподобайку влупили, палець вверх прожали, проверили подписочку, комментарий приветствуется, поклон каждому. Пристегнули ремни, погнали! Он там от вихід з метро, там от базар на Лісовій, і тут ми доходимо до Даринку. В Даринок вхід один ми заходимо і підіймаємось на другий поверх на меблі. Зараз я вам покажу, де воно знаходиться на Даринку, щоб легше було орієнтуватися. Заходимо, підіймаємось на ескалатор і потрапляємо, ось дивіться, яка краса, тут є все, від меблів, ліжок, диванів, дитячі меблі. І зараз Оксана нам розповість, що у нас по чому, які тренди, що користуються популярністю, і подивимось ціни. Добрий день.
Добрий день. У нас ви зможете знайти широкий асортимент товарів, облаштувати свої як вітальні, передпокої, дитячі кімнати, спальні. Це основні такі у нас групи товарів. Є м'які меблі, корпусні меблі, матраси.
Ага.
Великий вибір, аксесуари до них теж є. Гарно представлені є у нас корпуси.
Ну, давайте предметно отак ми йдемо, така міні-екскурсія, і зразу дивимось, що у нас.
У нас, дивіться, якщо треба, наприклад, вам терміново і швидко ліжко з матрасом, ви зможете це придбати. Тобто можна влаштувати як на сьогодні доставку, так і на найближчі там завтра, післязавтра.
Так, супер.
Дуже гарна пропозиція, обмежена кількість товарів діє на ліжко з матрацем. Ви зможете у нас придбати з під'ємним механізмом за 15 тисяч.
Угу. Так, а можемо показати, як це працює?
Приклади
Я так розумію, що тут нічого складного, мабуть, нема, да?
можна. Можна. Тут у вас короб для зберігання речей буде в ліжку, досить великий.
Угу. О, Навіть дівчина може раз підняти і все.
І матрас. Тобто в комплексі це виходить вам 15 тисяч сума да, за покупку.
15 тисяч. Ну, слухайте, якщо враховувати, що це раз на років так 10, то це сума, в принципі, нормальна.
Також можна. Да. Да. Це, в принципі, нормальна сума, тим більше, що наш магазин спрацює з Приватбанком і Монобанком, і ви у нас можете оформити вашу покупку, оплату частинами взяти, дуже вигідно, зручно.
Ага. Зразу питання. Ось, наприклад, ця сума, да?
Да.
Цей матрас, він тільки цей, чи я можу обрати?
Тільки за умови покупки саме матраса Хенді 1,60 м на 2 і саме ліжка розміром 1,60 м на 2, і ліжко продається з наявності в тих кольорах, які є в магазині.
Ага. Ага. Ага.
Тобто є певні умови акцій.
А це варіанти, оце вище, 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 яка може бути?
Тканин, да. Оце є у нас ліжка в наявності, ви можете собі тут показані приклади ізголів'я вибрати одне із і придбати його.
Ага, так. Угу. Так, а це не розкладається, да, мабуть?
Є варіант не без під'ємного механізму, да, тут немає короба для зберігання речей.
Не підіймається. Угу.
Вартість загальна буде 13 тисяч.
13 тисяч, так.
Да. Тут менше на 2 тисячі, але короб дуже, да, додає.
Ну, зручніше, да, бо зазвичай, якщо квартира не велика, то короб це замість шафи.
Якщо маленькі спальні кімнати, то додаткове місце для зберігання не завадить. Є у нас виробники, які пропонують вам спальню, починаючи від шафи і закінчуючи приліжковою тумбою.
Угу. Так.
Повністю все в комплексі взяти, щоб все було оформлено в одному стилі.
Так, а це воно як для діточок теж можна розкласти, якщо що.
Це може бути, взагалі воно рахується як диван розкладний, з додатковим спальним місцем і з ящиком, до речі, для зберігання речей.
Ага. Ага.
Він хоча невеликий, але тут ви можете скласти сюди необхідні речі.
Клас. Ну і зверху просто розкладається.
І зверху, да, викладається цей матрас.
Угу.
Це у вас може стояти в кімнаті додатково в спальні, як для гостей, додатково спальне місце.
Дуже зручно. Для гостей.
Дуже зручно на ньому сидіти. Можете протестувати.
Угу. 12 800, так. А якщо, наприклад, мені хочеться, ну, якісь доработки зробити, наприклад, підлокіття там дерев'яне, теж.
Якщо ви хочете зробити доработки, в цьому варіанті ви зможете обрати тканину.
Ага.
З нестандартами ця фабрика не працює.
Понял.
Це залежить від виробу, який ви у нас обираєте.
Так, а якщо казати взагалі ось про асортимент, це які фабрики? Це Харків чи.
Взагалі Україна.
Угу.
Починаючи з Западної, закінчуючи Східною Україною.
Угу.
Місто Дніпро, Харків, Біла Церква, Івано-Франківськ, Чернігів.
Угу. Коротше кажучи, підтримуємо українського виробника.
Це я вам да, все, що ви зараз тут бачите, це цілком український виробник.
<laughs>
Звичайно, комплектуючі купуються з-за кордону, а у нас відбувається збірка. Тут безпосередньо вже виробництво готового виробу.
Мгм. Так, а тут розкажіть, що за краса така теж.
Це такий у нас кутовий диван. Він дуже гарний для вітальні, тому що багатомісткий, його можна додатково розкладати, причому дві половини.
Угу.
Система розкладки називається пантограф.
Ого, нічого собі. Ви що?
Коли ви розкладаєте одну частину, опускається. Отут є ніша для зберігання речей.
До речі, він, знаєте, чим ось ви підняли, чим сподобався? Тим, що в кого килим, оце не треба тягнути, він весь зжимається, підняли, раз, поставили, все чітко.
Так. Так. Тут у вас вже стає набагато більше таке посадкове місце, а також оця половинка теж припіднімається, висовується наперед.
Ага. Нічого собі. Та тут взагалі п'ятимісний виходить диван.
Ну, мені
<laughs> Четверо.
ну, четверо так точно поміщається. Подлокотники, оці подушки м'які, теж для зручного використання йдуть.
Ага. Угу. Так, це у нас.
Цей диван ви можете замовляти, вибираючи різні типи тканин і кольори, і, відповідно, замовляючи кут, правий чи лівий.
Ага. Так, а скільки питання так, ну, актуальне, я думаю, для людей. Ось він хоче, людина подивилась, прийшла до вас, каже: "О, цей хочу. Скільки мені це буде коштувати, включаючи там, наприклад, з підйомом на поверх?"
К приміру, цей диван доставляється по Києву вартість 600 гривень. Підйом, знову ж таки, залежить, по сходам його будуть нести, і кожен поверх тоді рахується, або вантажним ліфтом.
Угу. Ну да, ну да. Ну, якась сума. Угу.
Підйом вантажним ліфтом 300 гривень. Це буде набагато дешевше, звичайно.
Угу.
По сходам будемо рахувати кожен поверх 200 гривень перший і 100 гривень наступні.
Понял. Угу.
І зібрати його коштує 500 гривень.
Понял. Понял, супер, клас.
Ну, тобто ці послуги ви оплачуєте вже по факту, коли товар вам привезли додому.
Так. Ну, да, зрозуміло.
В цій зоні у нас ліжка з матрасами, тут можна вибрати гарне.
Комусь.
В основному зараз більше купують частіше м'які ліжка.
Угу.
Ну, такі зараз вподобання у покупців. І до них ми пропонуємо гарний вибір матрасів, в тому числі.
Угу. І тут всюди, де є така вірьовочка, це можна підіймати їх, да?
Ви можете, так, да, ви можете з нішою замовляти, так, по принципу, ось як оце ліжко.
Ну, я дивлюсь ось на ціни, у вас совсем, знаете, не за все деньги мира, как говорят. То есть вполне, вполне адекватные цены.
Ну, у нас досить адекватні, да, ціни. Ви можете, бачити, або з нішою, або без ніші, або на високих ніжках, так як оті перші ліжка.
Угу.
Це за бажанням, звісно.
Угу. Це у кого цей робот-пилісос катається?
Робот-пилісос, да. Там у вас буде. Там треба ще буде міряти по пилососу, чи він проходить.
Угу.
Ну там 15 висота.
Ну да.
Не менше 15.
Ну, в крайнем случае можемо самі зробити ніжки, <laughs> хай катається.
Ось, є такі варіанти, звичайно, вибір по тканинам, моделі вибираєте.
Угу.
Розмір спального місця можна вибрати більше, менше. У нас середній 1,60 м на 2 на вітрині стоїть.
Угу.
Може бути, звичайно, і більше або менше, під замовлення.
Ага. Ну, стандартний, я так розумію, це 2 на метр 60, да?
Найбільш да, розмір, який Частіше всього купують покупці.
Десь популярний. Угу. Ліжка, до речі, дуже зручно, ось я від себе додам.
Це без підйомного, наприклад, механізму показаний варіант.
Угу. Від себе додам, що дуже зручно, коли мінімум ось цей виступаючих частин, бо іноді люди ходять, цепляються.
Максимально підняте у вас спальне місце, зручно вставати, сідати, зручно підходити до ліжка, тому що вона м'яка з усіх сторін, власне, як диван.
Угу. Да.
Зручно вам буде застеляти, бо ви обходите з усіх трьох сторін.
Да.
Якщо потрібно пилисосити, наприклад, теж зручно це зробити. У вас є доступ до всіх частин.
Угу.
У нас теж є кутові ліжка. Як кому треба, наприклад, дитячу кімнату, то дуже гарні варіанти. Зараз найчастіше стали купувати отакого варіанту кутові ліжка.
Давайте глянемо.
Може бути вже збудованим матрасом, так сіреньке, от вона, дитяче, да.
Ага. Та дитяче, да, теж рахується?
Він йде як диван, ліжко.
Ага.
Декоративні подушки входять в комплектацію. І можна додатково ще, от, бачите, отакі ніші оснащені.
Клас.
Цей модель дивана представлена в трьох кольорах. Є ще коричневий і бірюзовий. І кут, звичайно, при замовленні ви змінюєте. Правий чи лівий вам потрібен.
Угу. Так, а скільки вона у нас тут коштує, я подивився?
Тут всього ціна 8600.
Угу. Супер.
Це додаткове у вас так само може бути абсолютно скрізь. І в передпокої, якщо передпокій великий, стояти як диванчик додатковий, і в спальні додатковий, так як у нас тут ліжко є, і поставили диванчик.
Так, і ви хотіли показати ще один.
І є ще оце кутове ліжко. Чим воно популярне, тут ви можете, так само йде м'яке ліжко, велика ніша для зберігання. Але ви вже його оснащуєте тим матрасом, який вам до вподоби.
А, понял.
Ви вибираєте,
Хочеться трохи жорсткіше, м'якіше.
там уже у вас вибір суто під ваші потреби.
Угу.
Вибір по тканинам теж дуже величезний вибір по тканинам.
Угу. Ну, дуже зручно.
Відтінків море зараз. На сьогоднішній день постачальники...
Зимовий, літній, перевернули, всі діла там, да.
Да. Тут ви вже, тобто більш під вас. Всі відтінки, які вам потрібні, то підібрати до вашого стилю кімнати.
Угу. Так, а це у нас скільки коштує, значить, з матрасом?
Це вже ліжко буде коштувати дорожче. Ліжко в цьому виконанні вітрина, це не бюджетна тканина, коштує 14 350.
Угу. Це без матрасу.
Без матраса.
Без матрасу.
І окремо матрас до нього.
Матрас 8500, понял.
В залежності від обраної тканини, воно може коштувати і значно дешевше, це саме ліжко, і дорожче.
Ну да, я розумію, в кого домашні улюбленці, там кішки, там тканину можна антикоготь рекомендувати.
Це середня ціна. Більш дорожче вибирається, тоді ціна ліжка цього зростає.
Да. Да.
Да. Зараз останнім часом, до речі, більше на розпашні шафи звертають увагу.
Ага. Так, а ну давайте глянемо дивани, а потім до шафи перейдемо. Диван. В чому? Ну, оце, до речі, да, це, мені здається, антикоготь, ні?
Ні.
Ні? Ну, таке схоже візуально.
Ні, це більш під рогожку тканина, да.
Рогожка. Ага.
Оце класно буде. Якщо у вас домашні улюбленці, оця тканина витримає Скажімо, всі тестування.
Угу. Ну вона, а вона під мрамор нібито.
Отака дуже, да, отака тканина дуже стійка до витирання.
<laughs> Ага.
Вона і взагалі зараз останнім часом популярний цей відтінок.
Клас. Дивани, вони теж плюс-мінус всі, я так розумію, розкладаються, таких, щоб.
Так, є, в основному у нас розкладні моделі представлені. В більшості випадків це єврокнижка, коли йде розкладка вперед.
Ага. Угу.
Під стіною стоїть диван, йде, розкладається вперед, опускається спинка. Може бути крокуюча в тому варіанті, як ви вже бачили, або викатна, коли ви на себе тянете цю половинку, на колесах вона йде.
Угу. Понял.
І такий, і такий варіант.
Так, а по часу, наприклад, я хочу такий диван, але червоний. Скільки мені треба буде чекати?
Залежить від обраної моделі, звичайно, фабрики.
Ну, десь місяць, мабуть, да, там плюс-мінус місяць.
Точніше, ну, в основному, в середньому це місяць, да.
Так, це у нас 29, а це у нас 20 740. Тобто, ну, стандартний диван, я так розумію, щось десь біля 20. Ми зараз туди дійдемо, подивимось ще.
Да, в середньому так.
Так, про шафи ви казали, що зараз у нас тренди, так би мовити, березень 25-го року розпашні, да?
Розпашні, да. Є у нас і купе, ви можете замовляти, є вибір, різні фабрики у нас представлені. У нас 3-4 виробника по корпусу тільки.
Ага.
І вони пропонують кожні свої моделі. В основному зараз якось більше акцентують увагу на розпашні. Ну, така мода.
Да, я згоден, бо раніше оце здвигаючіся.
Зараз. З часом, може, ми знову повернемося до купе. Зараз почали робити вже отакі ось ручки в підлогу, досить довгі.
Угу.
Вони можуть бути і короткі при замовленні.
Угу.
От. Цей виробник пропонує дуже якісну фурнітуру, Україна робить, і, до речі, 18 ДСП за досить приємну ціну.
Угу.
Не 16, то товстіше, товстіше, да, бо є 16, воно йде трохи менше.
18, хто не розуміє, це товщина. Товщина, да. Угу. Так.
То тут і
І це просто теж готовий такий варіант.
ось готовий 1,40 м ширина шафи, глибина її 50 і 2,40 висота.
Прийшов.
Досить містка конструкція. Ось. Тут у вас.
І така височенна, що навіть з верхньої полиці <laughs> не факт, що без стільця можна дістати.
І ось. Ось, бачите?
Да.
І це виробляє Україна. До речі, у цієї фабрики є навіть власні послуги доставки, підйому і зборки.
Ага.
Тобто вам зробили і повністю відповідальний виробник несе відповідальність за свій товар, починаючи з моменту його, коли він оформив, прийняв роботу це замовлення, і коли у вас вже товар вдома зібраний.
Угу. Круто. 16,55. До речі, зараз ми ходимо по aMebli, да?
Да. Да, магазин на Даринку ми на другому поверсі, да.
Називається магазин на Даринку, на другому поверсі.
Так, переходимо до більш таких стильних, я так розумію, варіантів.
Дивани, такого формату у вітальні зараз досить популярні у смарт-квартирах, наприклад, невеликих. Це додаткове спальне місце.
Може, хто в оренду здає, да?
Вони не йдуть по вартості дороговартісні, але досить комфортні. Можете присісти, спробувати. Матрасом.
А ну, дивіться, друзі.
Малий досить розмір дивану дозволяє його поставити в невелику кімнату, але він такий середньої жорсткості, не дуже твердий і не дуже.
Ну, мені, до речі, ось дуже складно підібрати по жорсткості, але це мені подобається. Так і нормально і сидіти зручно, і ноги не в підвішеному состоянии.
Для більшої вітальні, то у нас є і такі моделі, коли там йде більше вже ось майже 3 метри йде ширини дивану. Тут ви можете розмістити більшу кількість гостей. Тут вже в цьому дивані є отака ніша додаткова для зберігання.
Угу.
Вона ж, це посадкове місце може використовуватися для зручного відпочинку.
І плюс тут я бачу ніжки теж дуже зручно убирати.
Ніжки. Ви можете замовляти або такого світлого кольору, або можна їх зробити чорні.
Угу.
Це вже під ваш інтер'єр. Зручно, ця модель за рахунок цих ніжок така робиться менша в об'ємі, то вона більш легка.
Да. І пыль не собирается.
Да. І так само то, тут можна розкласти цей диван.
Давайте разом. Опа!
Так само відкривається ніша, знову ж таки, і опускається спинка.
Ну і це нахиляється.
Да.
Ага. Все.
Досить, бачите, яке велике?
Ну тут довжина, скільки от від вас до мене довжина?
2,85.
Клас. Майже 3 метри.
Оця тканина, до речі, теж досить практична. Ознайомитись безпосередньо з тканинами, вибрати рекомендуємо на магазині. Коли ви бачите її вживую, ви можете прикласти до ваших шпалер, принести викраски з собою і підібрати той відтінок, який вам необхідний.
Угу.
Бо навіть передаючи інформацію, наприклад, от нашим покупцям там по Вайберу, по іншим меседжерам, неможливо передати той колір, який має тканина.
Ну, зрозуміло, да.
На вітрині воно зовсім по-іншому виглядає.
І плюс я бачу, воно можна раз замастили, чимось постирати, зняли і все, без питань.
Можна, да. У вас же ж подушка виймається, ви можете ці чехли випрати за необхідністю.
Угу. Так, а ось це його вже купили, але <laughs> якщо раптом, да?
Він ще не відгружений. Якщо раптом виникне необхідність замовити такий самий, ви зможете це зробити.
Чому його купили? Чим він такий популярний?
Цей диван у нас, це зараз теж модель іде в тренді, коли оці подушки, ви, до речі, можете протестувати його.
Угу.
Ну, такий незвичний, такими пупиришками, як
Він для вітальні, для розслаблення.
спина, до речі, дуже зручно.
Для розслаблення. Тобто ця модель дивана була придумана для того, щоб коли ви прийшли до себе додому, ви заходите в першу вітальню після передпокою, і ви зразу ж відпочиваєте.
Угу. Да, клас.
Теж можна його розкласти, подивитися. Тут плюс в тому, що ви можете його кутовим зробити, бачите?
Все.
І поставили ось собі подушку.
Ну, мені, до речі, ось ці от пупиришки мені сподобались. Вони такі, ну, якось більш такі <laughs> пружні, м'які.
Можливо, не, да, якщо треба його використовувати для сна, то додатково ви зможете придбати тонкий матрас на нього покласти, щоб була більш рівна поверхня.
Да.
Але в основному була ідея, задумка для вітальні.
Угу. Так, а коштує він в такому ісполненні
В такому виконанні його ціна буде.
31 430. Так, клас. Так що, друзі, якщо подобається, можна приходити до ринок, дивитись і тестувати.
Отакі теж популярні моделі для вітальні. Вони теж йдуть на ніжках, тут уже більш рівна поверхня, вище подушка йде.
Угу. Так.
Вони м'якші, якщо брати по жорсткості посадкової.
І це, я бачу, теж розкладається, да?
Це такий самий принцип розкладки, як і в попередній моделі.
Слухайте, ну це прям царський такий, візуально він такий.
Да, його, якщо оздобити ще там вашу улюблену тканину, то
А по довжині він теж метра 3, мабуть, да, десь такий?
у нього довжина, ну, ширина це рахується 2 метри з половиною, і глибина 1 метр 5 сантиметрів.
Ширина. Так. Ну, візуально такий довгенький. Там.
За рахунок оцих подушок, які виступають, він здається більше.
Угу. Ну, я дивлюсь, так людей тут може сісти, ну, 4 спокійно, навіть більше.
Четверо, да. Так як у нас мас-маркет, тут є не тільки більш там дороговартісні дивани, тут є і дивани більш бюджетні.
Якісь.
От у нас отакі з дерев'яними подлокотниками.
Угу. Так, давайте.
Популярна модель за рахунок своїх розмірів.
Ну і плюс,
Вибір по тканинам тут виробник не пропонує, лише по кольорам є, а тканина цієї якості, але ціна всього 12 тисяч.
ну, взагалі.
І розміри, малі розміри габарит. Тобто він не займає багато місця. Це ви купуєте ту саму єврокнижку, але з меншими розмірами і за меншу ціну.
Угу. До речі, від себе можу додати, ось ця штука, ну, мені, наприклад, це дуже подобається, бо коли сидиш, там щось працюєш, можна поставити там і склянку.
Можна поставити склянку. У нас ви можете, щоб вашій склянці було зручніше, придбати отакі столики журнальні, або є приставні, до речі, це теж
Угу. Так, а столик у нас скільки? 3500 всього, да?
да, отакого формату.
Стіль журнальний 3500, такий лофт формат, я бачу.
Дуже зручний, міцний.
Цікавий.
Можуть бути приставні біля дивану такого формату.
Угу. Такий прям клас.
Він заїжджає, засовується під, І можна так само працювати, ставити свої речі на стол.
А такий у нас 3360. Навіть дешевше.
1000 всього.
А, ти мені відсвітило.
Да.
<laughs> 1360, нічого собі.
Да.
Цей асортимент, він плюс-мінус постійний. Чи буває там через місяць інше з'явиться?
Ні, ні. Через тиждень тут ви побачите якийсь новий виріб.
Зовсім інше, да?
Да. У нас буває, це ось, дивіться, 1600 всього.
Угу.
Це Україна виробляє.
Ну, клас.
Тут є вибір по кольорам і цього металу, або білий, або чорний, і вибираєте стільницю. Отакий, дивіться, стіл ножниці.
Угу.
Можливо, ви десь бачили, а можливо, ще й ні. Він розкладається і складається.
Це можна і як звичайний стіл використовувати, просто, да, десь на кухні.
Да. Бачите?
Ага.
Або скласти.
Все. І на природу поїхали з собою, взяли.
Оце всього його розміру, дивіться.
Угу.
Бачите?
Зручно. На балкон можна поставити, можна дуже зручно. Для маленьких, наприклад, квартир, де не завжди вистачає місця, то можна поставити, розклали, зібрали. 2700 гривень.
Так само вибираєте по кольорам і досить зручно, якщо ви собі його поставили біля дивану, він дуже, дуже великий.
Угу, під'їжджає, да, під саме.
Хто працює на дивані сидячи, ось класний варіант виглядає.
Угу. Да. Так, а мені от бросається в глаза ось ця кровать для принцеси, така <laughs> цікава з узорами.
Наша металева. Ну,
Вона як дитяча рахується, чи?
так, це дитяча металева. Да. Ось на ній може бути отакий матрас для прикладу.
Ага.
Це просто як приклад показано, ви можете, звичайно, інші замовляти.
Угу.
А це тонкі такі матраси на диван ми пропонуємо.
А вона якось розбирається, чи отак, як вона є, і.
Вона, коли до вас їде, вона обов'язково буде розбиратися і пакуватися.
А, все. Тобто можна, в принципі, навіть самому теоретично і в метро довести, <laughs> якщо є декілька.
Ну, в метро, ну це як ви вже там <laughs> домовитеся.
<laughs> Да.
Метро, мабуть, за додаткову плату.
Так, і коштує вона оце 5375.
Да, 5375 всього.
Це каркас металевий для принцеси. Круто. Так. Ви казали, що у вас є, ну, періодично якісь акції, да?
Періодично ще там виробники роблять акційні знижки на матрасах, зачасту це відбувається.
Ага.
Якісь моделі в даний період по акції роблять, там теж вигідні пропозиції, можна купити гарні моделі. Отакі дивани, кому треба, щоб була розкладка вперед, а не, тобто, щоб по ширині були як можна мінімальніше для вузьких, да, кімнат, то є отакого формату дивани.
Ага. Для вузьких кімнат таких, да. Ну, Дуже зручно.
Ліжко плюс диван.
Я, до речі, знаю, що, ну, у деяких є проблеми, що кімнати як сосиска.
Да.
Тобто вони вузькі, але дуже, да, зручно.
Да. Вони можуть мати і спинку, можна і без неї замовляти. Є додатково подлокотники до цього дивану. Якщо треба, то замовляєте з подлокотником.
Угу.
Вибираєте тканини і є перелік стандартних розмірів спального місця, які ви теж можете замовити собі.
Так, і оце саме в такому ісполненні, да, 22 314.
Да. Да.
А ось цей механізм.
Це 1,80 м розмір, тобто найширший, який може бути в цьому виробі.
Угу.
Найменший 80-ки. Як крісло виглядає.
Угу. Да, можна і сидіти, і лягати.
Да. Спробуйте на зручність, будь ласка.
Так, да. Такой тоже мини-формат. Очень удобно. Но, честно говоря, вот тут вот, там, где я садился, там жесткость была мягче. Тут такое чуть-чуть пожестче. Не знаю, может быть, и, конечно, на любителя, но мне оно жестковато. 14 970. Це у нас елегант. І в розкладеному вигляді він
Всього 80 на 2.
80 на 2 метри.
Їх, до речі, не треба збирати.
Ой, мешает.
Вони приїжджають уже зібраними, тобто ви лише, ну, там лише за доставку і за підйом сплачуєте.
Угу.
А в такому вигляді вони приїжджають. Для невеликих кімнат оце 1,20 м на 2, кому потрібно, наприклад, спальне місце.
Ага. Так.
Так як те крісло, що ви бачили у нас на початку. Це розкладка вперед іде.
Коштує воно 13,35. Легко, зручно, дивлячись, що навіть дівчата можуть розкладати.
У кого хворі спини, наприклад, бабусі, дідусі, важко не може піднімати. Досить така лаконічна модель, проста розкладка.
Угу.
Додатково для зручності ви можете ще тонкий матрас постелити, у вас буде таке досить комфортне спальне місце. І зібрати його. І у вас такий диван, за яким можна сидіти і працювати.
Так, а розмір в розкладеному тут вигляді він буде скільки?
Спальня 1,20 м на 2, а взагалі розмір габаритний 1,35 м на 82.
На 2. 82. Угу.
І складаються. Оце із таких ось. Магазин працює з 10 до 8 щодня.
Все.
Бувають винятки там на пасхальний день, там, коли торгівельний центр не працює. А так магазин працює кожного дня.
Угу. Все, дякую велике за екскурсію.
Будь ласка.
Дякую. Так, друзья, прошлись мы с вами по второму этажу этого магазина, по второму этажу с меблями, с диванами і ліжками. Як, друзі, вам сьогоднішній випуск? Що ви почерпнули для себе? Чи думали ви, що це коштує набагато дорожче? Чи, в принципі, ціна підйомна? Ну, взагалі, ось я чесно скажу, чесно, положа руку на серце, я думав, що цінники будуть рази в два, в три вище. Як вам асортимент? Мені здається, це велике, велике різноманіття Тим паче на сьогоднішній день, коли хочеться щось придбати не за всі гроші світу. Друзі, подякувати мені за мою працю ви можете двома-трьома навіть способами: це прожати вподобайку, коментар залишити і, звичайно, перевірити підписочку. Подписочка приветствуется, поклон до земли. До новых встреч, новых видосов, всем пока.